Привіт! Після останнього відео про фолієву кислоту від вас почали <laughs> знову поступати питання. І це добре, значить ви дивитесь те, що я для вас записую, і дуже хотілося б відповісти на ці питання щодо фолієвої кислоти. Перше питання. А чи можу я замінити прийом фолієвої кислоти під час вагітності прийомом, прийомом продуктів, які містять фолієву кислоту? В принципі, так. Найбільша кількість фолієвої кислоти вміститься в авокадо, говяжій печінці, в яйцях, в бобових, а також в зелених овочах. Тому, в принципі, якщо ви будете додавати щоденно це до раціону, ви збільшите кількість фолієвої кислоти, яку ви споживаєте. Але, на жаль, ці, ці продукти не, не містять тієї дози, яка може бути саме профілактичною для чого? Для попередження дефектів нервової трубки. Ми вже про це говорили, вони розвиваються достатньо рано, на двадцять третій — двадцять сьомий день від зачаття. Тобто жінка може ще не знати, що в неї є така проблема. Отже, профілактична доза фолієвої кислоти для жінок групи низького ризику чотириста мікрограм. Ми це вже з вами говорили, і приймати її починати треба за три місяці до того, як ви перестанете запобігати вагітності і будете готові стати батьками. Але приймати треба <laughs> саме жінці, а не, а не батькам обом. Далі, друге питання, яке я почула, а якщо я приймала більшу дозу, чи страшно це чи ні, чи це якось вплине на розвиток моєї дитини? Так ось, всіх жінок можна поділити на три групи щодо ризику розвитку дефектів нервової трубки і щодо дози, яку вони приймають. Група найбільшого ризику – це жінки, в родині яких або в найближчих родичів зустрічалися дефекти нервової трубки або інші вади розвитку, наприклад, гідроцефалія. Так? Тоді, на жаль, таким жінкам треба приймати, а може, на щастя, тому що вона профілактує, приймати більшу дозу фолієвої кислоти. Жінки такі, також з групи ризику – це жінки з цукровим діабетом першого і другого типу, особливо жінки на інсулінотерапії. Там треба більша доза фолієвої кислоти. Також жінки, які мають проблеми всмоктування в кишківнику. Там також доза препарату буде збільшена. А ще думаю, ага, ще є група пацієнтів, це жінки, які приймають протиепілептичні препарати. Так от їм також треба більшу дозу фолієвої кислоти. Отже, якщо ми кажемо про профілактичну дозу, то жінкам низької групи ризику можна приймати чотириста мікрограм. Якщо жінка входить в групу високого або дуже високого ризику, там доза збільшується до Міліграму або навіть більше. Це залежить від того, яка саме проблема в жінки. І це вже дозу препарату підбирає лікар. Не ви йдете в аптеку, не провізор вам каже, скільки треба купити, а ви йдете спочатку до лікаря, виясняєте, в яку групу ви потрапили, і далі лікар вам призначає ту дозу, яка буде працювати. Нагадую, дефект нервової трубки зустрічається навіть частіше, ніж відомий нам синдром Дауна. Одна на тисячу дітей, народжених, може мати дефект нервової трубки, а простий профілактичний прийом фолієвої кислоти до вагітності покращує цю ситуацію. Тому, будь ласочка, приймаємо цей препарат, не боїмося, їмо бобові, авокадо, яйця і говяжу печінку і отримуємо задоволення від кожного дня вашої вагітності. Ваша доктор Наташа і слава Україні!